В нашій родині хворіє син, в нього рідкісне орфанне захворювання, хвороба Вільсона-Коновалова. На ліки йде весь дохід нашої сім'ї. Нам потрібно купувати купрініл, цинктірал, величезну купу вітамінів. Це дуже дороговартісне лікування. Грошей на себе та дітей не вистачає, бо все забирає аптека. Я знаю, що є законопроект, депутатська ініціатива, який знизить ціни на ліки, і знаю, що проти нього виступають фармкомпанії. Тому єдине, що хочу сказати депутатам, будьте чесними з собою та обирайте інтереси пацієнтів. Благаю, зробіть для нас ліки дешевшими та дайте шанс на повноцінне життя. Я хочу, щоб в моїх дітей було дитинство, щоб ліки не... ми не витрачали всі гроші на ліки. Хочу передати цю іграшку своїх дітей народним депутатам, щоб вона допомогла їм проголосувати по совісті.
Я дізнався від спонсорів про це. Слава Україні!